Пекти чи не пекти? Над цим питанням напередодні свята Великодня замислюється майже кожна господиня, думаючи про паски. Для тих, хто не бажає чи не має можливості стояти біля плити, торговельна мережа міста, яка налічує близько півтори тисячі магазинів, пропонує великий вибір продукції до свята. У першу чергу, звичайно, вже готові паски. Маленька і найдешевша паска місцевого виробництва зараз коштує три гривні п'ятдесят копійок.
У нас есть пасочки от ста грамм и до полкилограмма. двести, триста. Люди идут, цены у нас нормальные, как бы сравнительно со всем рынком. Ну, по чуть-чуть продаем. И сто берут, и двести берут, и триста берут. Ну, меньше всего, конечно, полкилограмма. Очень- Самая маленькая три пятьдесят у нас пасочка, побольше семь гривен, десять пятьдесят и семнадцать пятьдесят.
Віра Олексіївна зазвичай купує паски в одному місці – у магазині «Дім хліба». Каже, цього року вони дещо здорожчали, але свято є свято, треба купувати.
Пришла купить пасочки. Когда-то выпекала сама, когда была. Сейчас мне уже за восемьдесят с хвостиком. Вот пришла купить себе, внучке, правнучке, всем по пасочке.
Якщо ж ви не встигли купити продукти до пасхального столу, то у суботу, дев'ятнадцятого квітня, на ринках Кривого Рогу відбудуться традиційні ярмарки, куди запрошують усіх криворіжців та гостей міста.
З переліком об'єктів, в яких відбудуться виставки ярмарки, можна ознайомитись на порталі Криворізький ресурсний центр в ресурсі «Актуально». Тому всіх запрошуємо підготуватись до свята і бажаємо всіх, всім любові і спокою душі.